Четвер, 20 травня. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події цього дня. В студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Міліція з народом – такий пріоритет головного міліціонера країни Анатолія Могильова. Міністр внутрішніх справ каже, головне завдання роботи його відомства в тому, щоб повернути міліцію обличчям до народу. Також міністр наголосив керівному складу львівської міліції, що бізнес і міліція – це різні поняття. Тому той, хто хоче займатися бізнесом, має зняти погони і йти працювати в бізнес. А той, хто одягнув погони, має займатися міліцейською роботою. Міліція повинна позбутися практики нереєстрації злочинів та огульної відмови в порушенні кримінальних справ. І до подій міста. Про роль Андрея Шептицького у Другій світовій війні говорили сьогодні у будинку вчителя. Захід підготували вихованці Стрийської гімназії. Діти у короткій формі розповіли про життя та діяльність митрополита. Розповідь учнів перепліталася із виступами присутніх представників влади та духовенства. Андрей Шептицький був не лише сподвижником Української греко-католицької церкви, але й прикладом доброго милосердного християнина. Бо в часи Другої світової війни під час німецької окупації саме митрополит врятував життя багатьом галицьким євреям. Спогади очевидців цих подій переповіла заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Вона закликала присутніх, незважаючи на політичні перипетії у нашій державі, завжди залишатися людьми і творити добро.
Просто щоб ви розуміли, наскільки це складне питання, наскільки це все складне, наскільки складне наше життя і наскільки воно буває трагічне. Єдине, що потрібно просто нам пам'ятати, що, бачите, ми завжди повинні лишатися людьми. Бо навіть така елементарна річ, як от тобі когось нагодуєш, когось десь пожалієш, комусь передаш якусь копійку зайву, потім вона може тобі обернутися тим добром, що тебе не забудуть, тобі віддадуть. А ненависть, вона приводить тільки до того, що тобі ж і ненавистю повертається.
Міс Талант 2010 існує й такий конкурс у нашому місті. І хоча якихось суттєвих відмінностей від звичайного конкурсу міс знайти важко, все ж за звання Міс Талант сьогодні змагалися. Участь взяли дівчата з усіх училищ, організував таке свято талантів міськвиконком. Учасниці демонстрували свої творчі здібності та кмітливість. У журі були представники і влади, і культурні діячі Стрийщини. Хто виборов звання Міс Талант 2010, знає Уляна Шуцман.
І знову у нашому місті конкурс. Цього разу вибирали найталановитішу серед учениць стрийських училищ. Позмагатися за звання «Міс Талант 2010» прийшло 11 дівчат, проте титул найкращої дістався лише одній.
Титул «Міс Талант 2010» у чесній боротьбі здобула Конкурсантка під номером
Лілія Турій, учениця вищого професійного училища номер 16, зізнається, не очікувала, що їй дістанеться перше призове місце. Все-таки думала, його отримає представниця 34-го училища.
Чесно, я навіть не думала, що я переможу, тому що думала, що це все підкуплено і тому подібне. Ну, насправді я в це вірю. Просто треба було, як кажуть, добре підготуватись до цього і більш нічого. І вірити в себе, тільки вірити в себе і не здаватись ніколи.
Саме віра в себе і, звісно, шалена група підтримки допомогли Лілії гідно виступити у всіх чотирьох конкурсах – візитка, мій коник, кліп та вальс. Переможниці довелося плідно попрацювати, адже суперниці у неї були цілком достойні. Другою віцеміс стала учасниця під номером 11 Христина Павлик. Звання першої віцеміс виборола учасниця під номером 6 Іванна Матвєєва. І традиційно журі визначило міс чарівність, міс грація, міс артистичність і міс глядацьких симпатій. Уляна Шуцман, Роман Купранець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні прощалися з буквариком. У 5 та 11 школі влаштували театралізовані дійства. Дітлахи виконували ролі, наче справжні артисти, вчителі влаштовували для своїх учнів костюмовані вистави. Тому охочих поглянути на свято було дуже багато. Кімнати і коридори були вщент заповнені, а маленькі дюймовочки, казкові звірятка та навіть магістр наук вміло виконували свої ролі. На дійстві були навіть справжні конферансьє.
І тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться гарно говорити своє рідне слово.
Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою, нехай вам щастить.
Всі перемоги починаються з перемог над самим собою. Час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги Віталія Кличка замінить Черновецький. Оголошено список претендентів на Golden Foot. У Великобританії припускають, що російська мафія працює у клубі Романа Абрамовича Челсі. Залишайтеся з нами. К2 East Promotions об'єднається з компанією сина київського мера. Степан Черновецький буде співпрацювати з K2 East Promotions, яку кілька місяців тому покинув Віталій Кличко. У найближчі вихідні промоутерська компанія Степана Черновецького Elite Boxing спільно з K2 East Promotions проведе боксерський турнір у Києві. Головною подією вечора боксу, який відбудеться 21 травня, стануть бої за титул чемпіона Європи за версією EBA між Валентином Куцом і Семом Рекундом, а також бій за звання інтерконтинентального чемпіона за версією WBA між Автанділом Хурцидзе і Міхалі Котаєм. Нагадаємо, що на початку 2010 року Віталій Кличко припинив співпрацю з Вадимом Бухаловим і його промоутерською фірмою. Також більшість боксерів K2 East Promotions висловили бажання перейти в компанію Віталія Кличка. Під опікою Бухалова залишилися Автанділ Хурцидзе та Юрій Нужненко.
Залишився лише Стаховський. Українець Олександр Довгополов слідом за Іллею Марченком припинив боротьбу за трофей чоловічого тенісного турніру у французькій Ніцці. Діставши з другого раунду змагань, наш співвітчизник поступився іменитому господарю кортів Рішару Гаске з рахунком 0-6. Олександр капітулював у першому сеті та зумів уникнути сорому, впевнено відігравшись у другій партії 6-3. У вирішальному третьому сеті сильнішим все ж був представник Франції 6-3 і Гаске в 1/4 фіналу. Визначилися претенденти на Golden Foot. Нагорода, нагадаємо, вручається щорічно гравцям віком старше 29 років. Свого часу виборював премію і Андрій Шевченко, а в минулому році її віддали Рональдіньо. У цьому ж сезоні від принца Монако Альберта II можуть отримати трофей італійці Джанлуїджі Буфон або Франческо Тоті, африканці Дрогба та Ето. Із Туманного Альбіону до списку потрапили Бекхем, Гіггз та Джерард, іспанці Рауль та Пуйоль і голландець Кларенс Зеєдорф. Найчастіше вигравали приз бразильці. Три рази, окрім Рональдіньо, Golden Foot отримували Роналду та Роберто Карлос. Збірна Парагваю не дорахувалася 110 тисяч доларів і ноутбука. Невідомий викрав 110 тисяч доларів у футбольної збірної Парагваю, яка у Франції готується до чемпіонату світу з футболу, повідомляють французькі ЗМІ. Інцидент стався в готелі «Хілтон» в Евіані. Одягнений у спортивний костюм латиноамериканець, який представився членом парагвайської делегації, пред'явив співробітникам готелю на стійці реєстрації відвідувачів ключ від готельного номера і попросив допомогти відкрити сейф, з яким у нього виникли проблеми. Працівники готелю, не угледівши нічого підозрілого в поведінці відвідувача, відкрили сейф і віддалилися. Отримавши доступ до його вмісту, зловмисник викрав кошти, а також ноутбук, після чого благополучно зник із місця події. За словами представника парагвайської збірної, гроші були призначені для виплат гравцям команди і консультантам, які з нею працюють. Романа Абрамовича підозрюють у співпраці з мафією. Сплили нові подробиці приватної бесіди лорда Девіда Трісмана зі своєю помічницею. Колишній керівник англійської футбольної асоціації FA звинувачував ФІФА в тому, що це жадібна, корумпована і неосвічена організація. Трісман також припускає, що російська мафія працює в клубі Романа Абрамовича Челсі. Нагадаємо, що раніше лорд Трісман звинуватив Росію та Іспанію в спробі підкупу арбітрів на чемпіонаті світу 2010. Пізніше ці звинувачення були спростовані FA, а лорд Трісман подав у відставку. І це всі новини на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Прощаюся з вами до завтра. Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. Щасти вам!
Завтра дощитиме, температура повітря прогріється до 15-19 градусів тепла в день. Вітер дутиме північного сходу зі швидкістю 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 735 міліметрів ртутного стовпчика.